Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Осовудець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня Житомирщина. Лучниця з Житомира Ольга Хомутовська встановила новий рекорд у фіналі Кубку України зі стрільби з блочного лука. Вихованка Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Динамівець» Ольга Хомутовська посіла перше місце у змаганнях фіналу Кубку України зі стрільби з блочного лука серед жінок та встановила новий український рекорд. Змагання проходили з 6 по 9 жовтня у Чернівцях. Ольга Хомутовська отримала 149 із 150 можливих очок в особистому раунді та встановила новий український рекорд. Ольга Хомутовська здобула першу в історії Житомирщини медаль чемпіонату Європи зі стрільби в лука. Вона стала бронзовою призеркою змагань, що проходили у місті Ньюпорт у Великобританії. У січні 2024 року спортсменка стала срібною призеркою чемпіонату України зі стрільби з лука в приміщенні серед дорослих та юніорів. Вона виборола друге місце серед жінок у розділі «Блочний лук». У червні 2024 року Ольга Хомутовська здобула перемогу на 19-й літній універсіаді України стрільби з лука. У серпні 2024-го Ольга Хомутовська втретє поспіль стала переможницею чемпіонату України зі стрільби з лука серед дорослих. Старт в чемпіонаті України. Волейболісти команди «Житичі-Полісся» Житомира здобули 3 перемоги поспіль. 4 жовтня волейболісти команди «Житичі-Полісся» зустрілися в поєдинку проти «Епіцентр Подоляни» збірної України Ю-20. Житомиряни здобули перемогу з рахунком 3-0. 5 жовтня відбувся другий матч першого туру, в якому команда «Житичі-Полісся» зіграла проти «Буревісник ШВСМ». Підопічні Сергія Тарайковського продемонстрували надійну гру та контролювали хід матчу, завершивши його з рахунком 3-0. 6 жовтня команда зіграла проти колективу з Полтавщини ВК «Решетилівка». Волейболісти Житомира здобули перемогу над ВК «Решетилівка» з рахунком 3-0. Відтак завершили перший тур з бездоганним результатом. 3 матчі, 3 перемоги і жодного програного сету. Спортсмен Житомирської ДЮСШ виборов бронзу на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби. Вихованець Житомирської ДЮСШ з боротьби Денис Кириченко виборов бронзу на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби. У змаганнях взяли участь понад 500 борців з усієї України. Про це 8 жовтня повідомляє управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. З 4 по 6 жовтня 2024 року у місті Київ відбувся всеукраїнський турнір з боротьби греко-римської, присвячений захисникам України. У спортивному заході взяли участь 518 борців та 42 команди з різних куточків України. У результаті змагань бронзову нагороду у ваговій категорії 62 кг виборов вихованець Житомирської ДЮСШ з боротьби Жор Кириченко Денис.
Від початку року у Житомирській області усиновили 49 дітей. Про це 8 жовтня повідомляє прес-служба Житомирської обласної державної адміністрації з посиланням на службу у справах дітей. Так, від початку 2024-го на Житомирщині усиновлено 49 дітей громадянами України. У 2022-му було усиновлено 39 дітей, у 2023-му – 62 дитини. В області налічується 56 кандидатів усиновлювачі, з них 43 подружні пари та 13 одиноких громадян. Загалом на регіональному обліку дітей, які можуть бути усиновлені, перебуває 687 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Із загальної кількості дітей, які можуть бути усиновлені, 9 виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, 561 в ПС та ДБСТ. Уродженець Звягеля Ростислав Перехожук увійшов до ТОП-50 престижної премії Global Teacher Prize Ukraine номінації «Дошкілля». У світі, де професія вихователя традиційно асоціюється з жінками, молодий педагог Ростислав Перехожук довів, що чоловіки можуть бути не менш успішними у сфері дошкільної освіти. Адже Ростислав увійшов до ТОП-50 номінації «Дошкілля» престижної премії Global Teacher Prize Ukraine, підтвердивши свою професійну майстерність і відданість педагогічній справі. Його визнання на національному рівні – це важливий крок у подоланні гендерних стереотипів. Народжений у Звягелі, Ростислав Перехожук навчався у ліцеї номер 1 імені Лесі Українки, звідки випустився у 2014 році. Після цього він продовжив освіту у політехнічному коледжі, де здобув технічну спеціальність, а згодом вивчав електроенергетику в Національному університеті біоресурсів та облік і оподаткування у Державному податковому університеті. Проте з 2020 року його кар'єрний шлях кардинально змінився, і Ростислав почав працювати з дітьми. Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія, покликана відзначити вчителів, які роблять вагомий внесок не тільки в навчання своїх учнів, але й у розвиток суспільства загалом. Премія започаткована у 2017 році громадською спілкою «Освіторія» у партнерстві з Working Games Foundation, спрямована на підвищення престижу педагогічної професії в Україні. Італійське архітектурне бюро безоплатно розробить проєкт реабілітаційного центру для ветеранів на околиці Житомира. Про це 3 жовтня 2024 року повідомляє прес-служба міської ради. Реабілітаційний центр стане місцем, де ветерани отримують всебічну підтримку для відновлення фізичного та ментального здоров'я. Між Житомирською міською радою та італійським архітектурно-планувальним бюро підписали меморандум щодо розробки концепції проєкту реабілітаційного центру для ветеранів війни. Франческо Фреза, архітектор та Засновник називає це своїм невеликим внеском у боротьбу України. Міланське архітектурне бюро, що співпрацює з всесвітньо відомими компаніями та брендами, зголосилися безплатно розробити такий важливий для нашого міста проєкт. Проміжний варіант майбутнього концепту партнери вже представили. Зауважимо, що розпорядженням від 6 вересня 2024 року мер Житомира Сергій Сухомлин створив робочу групу з питань розроблення проєкту будівництва реабілітаційного центру в місті Житомирі, яку сам і очолив. У складі групи, крім посадовців міської ради, були також четверо представників архітектурно-планувального бюро, п'ятеро представників КП «Лікарня номер 2 імені Павлусенка та директор ТОВ «Проспект Проєкт». Нагадаємо, на початку грудня 2023 року показали роботи переможців оголошеного компанією Steel Freedom архітекторного конкурсу для студентів профільних навчальних закладів, учасники якого мали виконати концептуальну візуалізацію реабілітаційного центру для Житомира. Як повідомляв Житомир.Інфо, рішенням сесії міської ради 29 червня 2023 року КП «Лікарня номер 2 імені Павлусенка Житомирської міської ради виділили гідропарку ділянку площею 1 гектар під будівництво реабілітаційного центру для військових. Перед цим мер Житомира презентував проєкт реконструкції гідропарку та розповів, що саме хочуть будувати реабілітаційний центр. 24 червня мер зустрівся в гідропарку з кількома активістами та показав місце для майбутнього реабілітаційного центру. Діти військовослужбовців із Житомирщини мали можливість оздоровитися на Закарпатті. Діти військовослужбовці Житомирщини знову мали можливість насолодитися оздоровчим відпочинком у мальовничому місті Іршава Закарпатської області. Цього разу 10 дітей із сімей військових Коростенського району провели 10 днів у рекреаційному комплексі, де отримали нові враження та відновили свої сили. Оздоровчу поїздку було організовано завдяки підтримці благодійного фонду Торгово-промислової палати разом з Україною за активного сприяння Коростенської районної військової адміністрації. Цей відпочинок став чудовою можливістю для дітей розкрити свої таланти, знайти нових друзів, брати участь в захопливих екскурсіях та майстер-класах. Кожен день був наповнений позитивними емоціями та цікавими заходами, які допомогли юним туристам отримати незабутні враження і відновити емоційний баланс. Особливу увагу було приділено роботі з кваліфікованими психологами, які допомогли дітям зняти емоційне напруження та сприяли їхньому психологічному відновленню. Вже 23 підприємства Житомирщини стали учасниками програми «Національний кешбек». Підтримка українського виробника – це не лише внесок у розвиток нашої економіки, а й чудова можливість отримати приємний бонус. Усі, хто купує українське, тепер можуть скористатися новою державною програмою кешбеку та отримувати 10% від вартості покупок назад на свій рахунок. Цей кешбек можна витратити на комунальні послуги, відвідування кафе чи кінотеатрів, продовжуючи підтримувати українську економіку. Наразі вже 23 підприємства Житомирської області стали учасниками програми. Національний кешбек – це програма, ініційована президентом України, яку реалізовує Міністерство економіки.
У її межах українці отримуватимуть 10% компенсації за купівлю товарів українського виробництва. Максимально за місяць можна отримати 3 тисячі гривень кешбеку, а витратити кошти на комунальні медичні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, спорт і кіно. Також гроші можна буде задонатити на сили оборони або купити військові облігації. Виробники і продавці можуть доєднатися до програми через портал «Дія». У міській лікарні Бердичева відкрили кабінет ментального здоров'я в рамках програми «Ти як?». 8 жовтня у стінах Бердичівської міської лікарні урочисто відкрили кабінет ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційовані першою леді України Оленою Зеленською. У новоствореному центрі ментального здоров'я надаватимуться різноманітні послуги, включаючи консультації психологів і психотерапевтів. Серед напрямків роботи – індивідуальна та групова терапія, допомога дітям і підліткам, терапія для сімейних пар, арт-терапія, а також консультації психосоматичних розладів. Окрему увагу фахівці приділятимуть людям, які постраждали внаслідок війни, військовим, їхнім родинам та внутрішньо переміщеним особам. Звернутися до центру можна без електронного направлення за скеруванням лікаря, рекомендацією фахівця соціальних служб або ж самостійно. Усі послуги надаються безоплатно. Звягель переходить у цифру. Що очікувати від нового мобільного застосунку? У Звягелі незабаром з'явиться новий мобільний застосунок, який обіцяє зробити життя містян значно зручнішим. Про це розповіли секретар міськради Оксана Гвозденко і начальниця відділу економічного планування та підприємницької діяльності Алла Володіна. Мета створення цього мобільного додатка – залучити людей до ухвалення рішень у громаді, швидко поширювати новини та перевести міські послуги в цифровий формат. Застосунок міститиме безліч корисних функцій: відстеження руху громадського транспорту, подача та оплата комунальних показників, запис до лікаря, важливі сповіщення, тривоги, аварійні ситуації, інформація для внутрішньо переміщених осіб, запис до ЦНАПу, різноманітні мапи, укриттів, пунктів обігріву, бюветів, громадських криниць та вулиць, де відключатимуть світло, новини міста, опитування громадян і система «Відкрите місто» для повідомлень про проблеми від громадян. Нині базова версія застосунку вже готова, тож скоро відбудеться його презентація. Поступово додаватимуться нові функції. Міська влада планує активно допомагати жителям встановлювати додаток через ЦНАП, бібліотеки та навіть залучати школярів, щоб ті допомогли батькам і знайомим. Також нагадуємо, що на нашому телеканалі Н1 відбулась прем'єра в програмі «Золотий батон», а саме розслідування про нові авто депутатів від Звягеля, які їм вдалося придбати за час повномасштабного вторгнення. Потужні авто для потужних депутатів. Дивіться в наших соцмережах та на нашому YouTube.